Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – дециметр. Трохи розімнемось. Назви число. 11. Скільки в числі десятків? 1. Скільки одиниць? Одна одиничка. Назви число. Скільки десятків? А скільки одиниць? Назви число. 14. Скільки десятків? В числі 14 один десяток. І скільки одиниць? 4 одиниці. А зараз назви число. Скільки десятків в числі 4? Немає десятків. В одноцифрових числах десятків немає. 0 десятків. А скільки одиниць? 4 одиниці. Назви число. Скільки десятків? Скільки одиниць? З'ясуємо довжину червоного та синього відрізків. Яка довжина червоного відрізку? 4 сантиметри. А яка довжина синього відрізку? 8 сантиметрів. Спробуємо з'ясувати довжину предметів. Яка довжина пензлика? 9 сантиметрів. А довжина сірника? 5 сантиметрів. Абсолютно правильно. А яка довжина стола? Вимірювати дуже довго, незручно, правда ж? Тому для вимірювання великих предметів люди придумали ще одну одиницю вимірювання довжини. Тож скільки сантиметрів у столі, невідомо. А що ж це за одиниця така, дізнаємося в нашому посібнику з математики на сторінці 46.
Уважно придивимося до першого завдання. Ми вже добре знаємо, що між двома числами на лінійці однакова відстань. І ця відстань 1 сантиметр. А ось відстань у 10 сантиметрів – це 10 одинакових відрізків на лінійці. І вони складаються в ще одну одиницю вимірювання, яка називається дециметр. 1 дециметр – це 10 сантиметрів разом. Десь ми вже говорили про 10 разом. Так, 10 разом – це десяток. Тож 1 десяток сантиметрів – це і є 1 дециметр. Частинка деци і означає десяток. Слово дециметр скорочено записують двома буквами ДМ. Тож 1 дециметр – це десяток сантиметрів. Розглянемо у завданні 2, як по-різному можна прочитати довжину відрізка. Я виділила червоним кольором більшу частину відрізка. Якої вона довжини? Так, 10 сантиметрів. Десяток сантиметрів. А частинка, яку я позначила синім кольором? 2 сантиметри. Тож загальна довжина цього відрізку 1 десяток сантиметрів і ще 2 сантиметри. Ми вже добре знаємо, що 1 десяток сантиметрів – це дециметр. Тож можемо сказати, що довжина цього відрізку 1 дециметр і 2 сантиметри. А якщо ми дециметр перетворимо знову на 10, то вся довжина відрізка 12 сантиметрів. 10 і ще 2 – це буде 12. Тож одну і ту ж довжину ми можемо назвати і виміряти і в сантиметрах, і в сантиметрах та дециметрах. Отже, 12 сантиметрів – це десяток і 2. Дорівнює 1 дециметр і 2 сантиметри. Виміряй довжину відрізка в дециметрах і сантиметрах. Візьмемо лінієчку, прикладемо до відрізку в завданні 3.
Придивимось, чи є в цьому відрізку цілий десяток сантиметрів. Так, ось він, 10 сантиметрів якраз вкладаються у відрізок. Десяток сантиметрів і є дециметр. Один десяток – 1 дециметр. 10 сантиметрів закінчилось, а відрізок ні. Яка довжина маленького шматочку відрізку? 1 сантиметр. Тож довжина відрізку 1 дециметр і 1 сантиметр. Або 11 сантиметрів. Десяток і 1. А тепер постав відео на паузу та виміряй ширину посібника з математики, з яким ми зараз працюємо. Скільки разів ми міряли по 10 сантиметрів, по десятку? Ширину нашого посібника два рази вмістились десяток сантиметрів. 20 сантиметрів або 2 дециметри. Два рази по 10. 2 дециметри. А якщо ми абсолютно правильно і точно все виміряли, то після другого десятку залишився ще 1 сантиметр додатково. Тож ширина нашого посібника 2 дециметри та 1 сантиметр. А ми тим часом рухаємося далі і переходимо до завдання 4. Тут нас чекає порівняння виразів. Давай згадаємо. Для того, щоб порівняти вирази, нам потрібно спочатку кожен вираз обчислити окремо, а потім порівняти результат. 4 кілограми плюс 2 кілограми буде 6 кілограмів. 9 кілограмів мінус 3 кілограми теж 6 кілограмів. І ось тепер ми можемо порівняти числа, які отримали. 6 та 6 однакові числа. Це означає, що ми запишемо знак дорівнює.
Обчислюємо ще раз. Спочатку обчислимо окремо кожен вираз. 2 см плюс 6 см дорівнює 8, а 4 см додати 6 см дорівнює 10 см. Порівняємо результати. 10 більше 8 або 8 менше 10. Другий стовпчик цього завдання виконай самостійно, поставивши відео на паузу. Давай перевіримо. 10 літрів мінус 2 літри будуть більші за 9 літрів мінус 2 літри. А останнє порівняння. Тут нам треба записати знак менше. І, звичайно, самостійна робота. Постав ще раз відео на паузу. Уважно роздивись кожен приклад, кожну рівність та впиши знаки плюс або мінус так, щоб рівність стала правильною. Пригадай, для того, щоб вписати правильний знак, треба порівняти перше число та результат. Якщо результат став більшим, пишемо плюс. А якщо результат став меншим, пишемо мінус. Відео на паузу, виконай це завдання. Що ж, давай перевіримо. Впевнена, наші знаки співпали. Але зараз час трохи відпочити та порухатись. Тож запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Відпочили, порухались, повертаємося до роботи. І нас чекають завдання на сторінці 47. В завданні 6 нас чекає задача. Прочитаємо її. Ширина парти 4 дециметри, а стола 9 дециметрів. На скільки дециметрів парта вужча ніж стіл? Що нам точно відомо? Так, ширина парти 4 дециметри, а столу 9 дециметрів. Як дізнатись, на скільки дециметрів вужче? Питання «наскільки» запитує нас про різницю між числами. 9 відняти 4. Запишемо розв'язання і обчислимо.
9 мінус 4 дорівнює 5. Звичайно. Тож наша відповідь на 5 дециметрів вужча. А якщо спитати навпаки, на скільки дециметрів стіл ширший за парту? Ані стіл, ані парта не змінили свою ширину. Тож різниця між ними залишиться точно такою. Тобто стіл буде ширший на 5 дециметрів. А ось в цьому завданні, завданні 7, навпаки, треба самостійно скласти запитання до задачі. Спробуємо. У першій вазі 7 троянд, а в другій 3. Складемо запитання та запишемо розв'язання. Ми точно знаємо, що в одній вазі 7 троянд, а в другій 3. Про що ми можемо спитати? Скільки разом? Абсолютно правильно. Скільки всього квітів у двох вазах? Про це ми дізнаємось, додавши два числа. Тож, запишемо перше розв'язання задачі. І я навіть дала маленьку підказку. 7 додати 3 буде 9. І не обхитриш же ж тебе. Так, 7 додати 3 буде 10, звичайно. Наше запитання звучало так. Скільки всього квітів у двох вазах? Тож дамо відповідь. Всього 10. Яке ще запитання ми можемо поставити до цієї умови задачі? Скільки всього дізнались? Згодна, можемо порівняти. Як буде звучати це запитання? Наскільки більше? Наскільки більше квітів у першій вазі? А як це дізнатись? Постав відео на паузу і запиши розв'язання самостійно, а потім повертайся і перевіримо, чи співпали наші розв'язання.
Тож, щоб дізнатись, наскільки більше квітів в першій вазі, треба від 7 відняти 3 і отримаємо 4. Тож даємо відповідь на запитання задачі. На 4 більше. Щоб трохи скоротити собі час, ми замінимо слово «більше» знаком «більше». І це завдання також виконано. Тоді перейдемо до годинників. Визначи, котра година на цьому годиннику. Рівно 9 година. Запишемо. А тепер давай подумаємо. Котру годину цей годинник показував одну годину тому? Тобто годину назад. Було на одну годину менше. Годину тому цей годинник показував 8 годин. Абсолютно правильно. Котру годину показує цей годинник? Рівно друга година. А яку годину він показував одну годину тому? Першу годину, так. І останній годинник. Рівно восьма. А годину тому на цьому годиннику була рівно сьома година. Молодчинка! Ти справжній годинниковий майстер. Або майстриня. Тоді перейдемо до останньої роботи – самостійної роботи на уроці. Постав відео на паузу, обчисли чарівні ланцюжки та запиши результати у порожні клітинки.
Перевірки цього завдання не буде. Після уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. А ще відскануй QR-код внизу сторіночки та самостійно виконай цікаву інтерактивну вправу. Ну а ми підсумовуємо наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, нічого не було зрозуміло? Ми гарно сьогодні попрацювали. Я тобі дякую за твої старання та увагу. Ти справжня працьовита бджілка. Тож, час відпочити. А я з тобою прощаюся. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!